Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, індексація дві тисячі двадцять четвертий, тобто збільшення вашої пенсії уже буквально ось через тиждень. Так, здавалося б, давно почали про це говорити, а вже тиждень буквально якийсь остався, щоб ваша пенсія зросла. І саме час, мені здається, уже розповісти вам в цифрах, наскільки ж збільшиться ваша пенсія, а то там все складне в відсотках, формулах, рахуй, збільшать, не збільшать, звідти, не звідти. Насправді все можна пояснити набагато простіше, чим ми на каналі Народна Думка і займаємося про складні речі простими цифрами, щоб вам все було зрозуміло. Тож, кому, наскільки зросте пенсія, які будуть суми добавок відносно вашої пенсії. Це буде перша частина відео. В другій частині відео взагалі розповім, як в цьому році має відбуватися ця індексація, які там цифри беруться за основу, щоб ви знали, звідки ростуть ноги, так, і могли це все співставити. Тобто вся інформація, щоб ви знали, як збільшиться ваша пенсія. І хто хоче знати ці всі новини, не пропускати їх, про пенсію взагалі, про виплати допомоги і такі інші чудові корисні для вас речі, то просто долучайтеся до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Ще вісімнадцять тисяч підписників і нас буде мільйон. Мільйон народних думок. А це круто. Так ми можемо впливати на ситуацію. Тому поїхали, підписуйтесь і розбираємося з пенсіями. Тож, індексацію від тисячі гривень, тобто більше за тисячу, отримують ті пенсіонери, пенсія яких зараз складає від семи тисяч шістсот дев'яноста трьох гривень. Всім їм буде за тисячу гривень. Це відповідно до розрахунків саме на дві тисячі двадцять четвертий рік. Далі, індексацію від дев'ятисот до тисячі гривень отримують ті пенсіонери, пенсія яких складає від шести тисяч дев'ятсот двадцяти чотирьох гривень до семи тисяч шістсот дев'яноста двох гривень. Індексацію в розмірі від вісімсот до дев'ятисот гривень отримують ті пенсіонери, пенсія яких від шести тисяч ста п'ятдесяти чотирьох гривень до шести тисяч дев'ятсот двадцяти трьох гривень. Йдемо далі. Е, по, так, по порядку спадання. Да? Від сімсот до вісімсот гривень збільшення добавки до їх пенсії е, будуть давати тим, хто отримує від п'яти тисяч триста сімдесяти дев'яти гривень до шести тисяч ста п'ятдесяти трьох гривень. А нагадаю, оце від п'яти тисяч триста сімдесяти приблизно в таких районах зараз коливається і середня пенсія по Україні. Тому їм буде індексація від сімсот до вісімсот гривень.
Від шістсот до сімсот гривень за пенсії від чотири тисячі шістсот шістнадцять гривень до п'ять тисяч триста сімдесят вісім. Тобто, якщо у вас пенсія в районі там чотири з половиною — п'ять чотириста, то десь приблизно від шістсот до сімсот гривень вам прийде зверху доплата, добавка до пенсії. Від п'ятсот до шістсот гривень отримують пенсії, яких від трьох тисяч вісімсот сорока семи до чотирьох тисяч шістсот п'ятнадцяти. А сюди вже входить дуже великий відсоток пенсіонерів. І тому на дошки і в описі відео було написано, що в більшості саме буде оцих плюс шістсот. Тобто це виходячи з відсотка, наданого офіційно пенсійним фондом, скільки отримують наші пенсіонери. І ви в коментарях також напишіть, відповідно до цих даних, на яку індексацію ви будете розраховувати, і потім звіримо з тим, що дадуть, бо дуже часто ці цифри чомусь не відповідають дійсності, але ми з цим боремося і з цим розбираємось, далі розповім як. Так. Від чотириста до п'ятсот гривень отримують пенсіонери, якщо їх розмір пенсії становить від трьох тисяч сімдесяти семи гривень до трьох тисяч вісімсот сорока шести. Від тристах до чотиристот гривень за пенсії від мінімальної, це дві тисячі триста шістдесят одна гривня буде після першого березня, до трьох тисяч сімдесяти шести. І на індексацію до трьохсот гривень, але в більшості випадків це саме сто гривень. От, на жаль, на цю сотню, да, втішаюча сотня, ніяк-ніяк не можу до неї звикнути, але з нею можна також боротися, зараз розповім як. Тож, на індексацію від ста до трьохсот гривень. Такий розмір індексації може бути для українців, які зараз мають значне збільшення до розрахункового розміру пенсії, незалежно від її розміру, тобто тим людям, яким ідуть різного роду дотяжки. А також на збільшення сто гривень вже сказали, що скоріш за все знову так буде, буде тим пенсіонерам, які пішли в останні три роки. На жаль. Тому що аргументують, що їхня пенсія і так е, сучасна, да, дві тисячі триста шістдесят одна гривня, дуже сучасна пенсія, е, і тому їм не роблять перерахунку такого повноцінного. Тож, е, це перша частина відео, давайте тепер далі розбиратися.
Як же ж збільшується ця пенсія і чому дуже багатьом людям платять набагато менші суми, ніж оті, що я озвучив? Індексація – це усучаснення вашої пенсії відповідно до збільшення середньої заробітної плати по Україні за останні три роки і до інфляції. От інфляція йде, гроші знецінюються і відповідно до цього потрібно людям платити більше, щоб вони могли купити хоч то саме. Ну, далеко воно не так, то саме купити, на жаль, не можемо в порівнянні навіть з дві тисячі двадцять другим роком. Тож, взяли інфляцію, взяли збільшення середньої заробітної плати, порахували, що в цьому році пенсію потрібно збільшувати приблизно на тринадцять відсотків. Більш точні цифри скажуть нам десь двадцять шостого — двадцять восьмого лютого. Таким чином, до тіла, основного тіла вашої пенсії, не до усієї пенсії, а саме до тіла, тобто те, що без доплат за наднормові стажі, доплат за всякі вредності, різних роду дотяжок, без тих доплат, основне тіло вашої пенсії, яке вийшло за формулу, до нього е, індексують його саме на цих тринадцять відсотків і виходить вже розмір проіндексованої пенсії і знову докидають ті всі доплати, бо вони, в принципі, лишаються сталими. І що ж таке це тіло вашої пенсії на пальцях? Дивіться, наприклад, людям, яким за шістдесят п'ять, у яких є норми стажу тридцять для жінок, тридцять п'ять років для чоловіків, пенсія не може бути менше, ніж сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Тобто це не менше, ніж дві тисячі вісімсот сорок гривень. Але якщо по формулі, яку вам вирахували, ви входите в цю категорію, і у вас пенсія виходить дві тисячі сімсот, то вам будуть дотягувати її до двох тисяч вісімсот сорока гривень, а з першого квітня, на секундочку, до трьох тисяч двохсот гривень, і ви будете отримувати не менше, ніж. Але індексувати саме буде дві тисячі сімсот. І коли до індексації добавлять дві тисячі сімсот, плюс там цих тринадцять відсотків, а якщо е, пенсія дві тисячі сімсот, то це десь приблизно в районі від трьохсот до чотирьохсот гривень. І в такому випадку ви там отримуєте е, ну, в районі трьох. І збільшення буде лише сто п'ятдесят гривень, а не тих триста, які тут були написані. Тому уважно дивіться, що саме у вас є оцією тілом оцим пенсії, і вже від нього відштовхуєтесь, рахуючи вашу індексацію. Але е, по даним Держстатистики, що рівень інфляції з дві тисячі двадцять другого року сягнув тридцять один цілих сім відсотків, майже сорок відсотків, тобто в половину все зросло з дві тисячі двадцять другого року.
І е, тоді була пенсія тисяча дев'ятсот тридцять чотири, то зараз вона б мала бути по ті, тому рівню інфляції дві тисячі шістсот п'ятдесят. Але, на жаль, вона буде дві тисячі триста шістдесят один. Тобто бачимо, що не дотягуємо. Але ті розміри збільшення індексації пенсії, які вам наразі обіцяють, то є доволі таки, ну, грубо кажучи, немаленькими. Побачимо, як воно буде насправді через тиждень, но повинно бути от хоча б отак. А було б краще, щоб ще ці цифри були більшими. І також заодно дізнаємося, чи розмір максимальний збільшення розміру пенсії також чи буде цей рік обмежений, чи буде такий, як повинен бути по законодавству. Що ще варто тут було б сказати, що от саме оцю індексацію в сто гривень, тобто тим, хто пішов з дві тисячі двадцять першого, зараз будуть по сто гривень лише платити, не є зовсім законною. Це, грубо кажучи, такий пропис від руки від нашого Кабінету міністрів, або як вони його дуже люблять називати, постанова Кабінету міністрів. І от саме її можна оспорювати і виплачують тоді повну суму, но лише, на жаль, в судовому порядку. Якщо вам більше цікава ця тема, тому що це також стосується і максимального розміру збільшення пенсії, який обмежувався, і це дуже сильно впливало саме на цю максимальну пенсію. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, ми більш детально розглянемо дану інформацію. Отака ситуація на сьогодні, отакі цифри нам, вам, вірніше, дорогі пенсіонери, обіцяють збільшити. Більш детально я за цим спостерігаю, вам розповідаю, як завжди, на каналі Народна Думка. Тому до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.